Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і одразу до діла. Цей огляд Fifine am8 буде складатись із чотирьох частин. Три буде записано безпосередньо на am8, а вступ і завершення будуть писатись на мікрофон Sennheiser ем ка шістсот для референсу. Все інше, я думаю, ви зрозумієте по ходу діла. Відео буде відносно коротким, про основні нюанси використання, ну і приклади якості звуку. У текстовому огляді деталей буде значно більше, в основному технічних. Посилання у описі під даним відео. А, ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що нас нарешті можна підтримати фінансово через YouTube, е, починаючи з вартості однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Конкретно ця частина відео буде записана на Fifine am8 при безпосередньому підключенні до материнської плати ASUS ROG Strix B п'ятсот п'ятдесят F Gaming. Але використовувати я буду не стандартний кабель ю ес бі сі в Type A, а окремий ю ес бі сі в ю ес бі сі на три метра. Це не повинно бути проблемою, бо не дивлячись на якість виконання, am8 не потребує ю ес бі п'ять гігабіт. І версії два точка нуль має вистачити з головою. Втім, будь-який некомплектний кабель, якщо ви використовуєте його з мікрофоном, це сто відсотків лотерея на сумісність. І лише комплектний кабель буде гарантовано працювати завжди. Якщо він, звичайно, не бракований, що у мене з моїм щастям бувало і не раз. Тому так, перевіряйте кабель заздалегідь. Я дуже вам рекомендую. Також нагадую нюанс із текстового огляду, трішки не по сценарію, але просто щоб ви розуміли. Тільки у випадку підключення по Type-C у вас будуть працювати будь-які перемикачі та будь-які ручки, у тому числі і на моніторинг, і на підсилення, і навіть на підсвітку. Якщо ви підключитесь надалі, я покажу, по екс ел ар або навіть просто по три-п'ять міліметрів, у вас це працювати не буде. Жодна з ручок у вас працювати не буде. Ця частина відео буде записана при записі аудіо на Fifine am8 при підключенні до професійного рекордера Tascam D R сорок X. Цей рекордер я обрав у тому числі для демонстраційних цілей, бо am8 може, на секундочку, писати звук у три джерела одночасно по всім трьом каналам, що присутні знизу корпуса. У нас є Type-C, по якому мікрофон отримує живлення на R G B і під'єднується до П К як окремий U S B інтерфейс. При цьому живлення достатньо, щоб можна було моніторити звук з міні-джеку. Далі йде роз'єм X L R, котрий навіть при використанні з фантомним живленням не дозволяє використовувати міні-джек для моніторингу, що досить сумно, бо, як ви вже могли здогадатись, при використанні Type-C ви можете підключити моніторинг звуку з міні-джека до рекордера, незалежно від того, чи підключений був X L R. Ну і моніторинг по міні-джеку, на жаль, не працює просто від живлення по Type-C, тобто павербанк вас не врятує. І нагадую, що якість моніторингу звуку буде по міні-джеку гірша, ніж з X L R або U S B. Але це все рівно варіант, котрий до того ж йде окремо і налаштовується окремо по гучності. Тобто вивести окрему доріжку зниженої гучності на запис можна буде без проблем. Також, щоб можна було чесно заявити у назві відео про три види тестування, зараз я пишу звук на Focusrite Scarlett Solo на ноутбук ASUS ROG Strix S п'ятнадцять через програму Audacity. Чому не на П К? Бо Scarlett Solo вимагає U S B три точка нуль, а таких кабелів на три метра у мене немає. Втім, якість ви чуєте прямо зараз. А підсумки у мене наступні. Якщо не брати до уваги потребу у кріпленні вітрозахисту і досить дивну різьбу, про що я розповідав у текстовому огляді, Fifine A M вісім – це чудовий і дуже-дуже-дуже універсальний мікрофон, котрий підійде в першу чергу стрімерам будь-якого формату. Він круто виглядає, круто працює, дає нереальну кількість можливостей і коштує не так вже й багато. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, яким мікрофоном користуєтесь ви. Чи у вас міні-джек, чи у вас, можливо, бездротова гарнітура, чи у вас, можливо, X L R, як у мене, наприклад, чи у вас U S B Type-C, і у вас U S B мікрофон. Вони, до речі, на диво популярні стали останнім часом, хоча я і не віддаю їм перевагу. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Посилання на цей мікрофон і на цей магазин будуть у описі під відео. Навіть простий перехід дуже сильно допомагає і нам, і магазину. Тому переходьте і знайомтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює. І чим більше коментарів, тим більше він просуває наші відео, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!